Традиція дуже велична для нашого народу. На сьогоднішній момент це справжнє свято. Колись е, на початку зарі, на зарі нашої незалежності люди вис- вишикувались величезним живим ланцюгом через всю Україну. Це було неймовірно. А все це було е, пов'язано з історичними подіями, які сталися ще на зарі і пробі нашої незалежності попередньої, коли проголошували акт злуки в Києві Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Але цього року у нас трішки нова якість. Нам не важлива кількість, нам важливо, щоб е, традиція не припинилася, оскільки я мав честь колись її започатковувати багато років з побратимами тут у Дніпрі. А тож цього року а, м, а, це а, символізує перехід України, бо міст — це завжди перехід з одного стану в інший, з одного берегу на інший, перехід українців з одного стану пасивного в стан пасіонарний. Сьогодні ми з'єднаємось для того, щоб відчути цей стан.